Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу з вами поговорити про мешканців води. Здогадались, хто це? Звичайно, це рибки та морські тварини. До нас сьогодні в гості завітала ось така золота рибка. Подивіться, що у неї є. Очі є око, ротик, зябра, за допомогою яких наша рибка дихає, плавнички, за допомогою яких вона плаває, хвостик слугує кермом рибці, тулуб рибкин вкритий чешуйкою ось такою, це замість одягу у нашої рибки. Діти, а чи знаєте ви, де живуть рибки? Звичайно, рибки можуть жити в акваріумі, і такі рибки називаються акваріуми. Що ж це за рибки? Золота рибка може мешкати. Ось така скалярія, подивіться, гупі. І ось такий меченосець. Так, ось такі це акваріумні рибки. Тепер рибки ще можуть жити у річці. Що ж це за рибка, яка мешкає в річці? Карасик, річковий, щука риба та ось такий сомик. Це рибка, яка мешкає в річці. І називаються такі рибки річкові. А ще рибка може жити у морі. Що ж це за рибки, які мешкають у морі? Ще у морі мешкають рибки. Є ось такі цікаві рибки. Вони назвами схожі на диких тварин. Ось така рибка називається риба-їжак, мешкає у морі. Ось така цікава риба зебра, риба голка, бо в неї ось такий гострий ніс, риба пила та риба папуга. Ось такі рибки. А ще у морі можуть мешкати ось такі тварини: дельфін, черепашка, морська зірочка, восьминіг, крабик медуза та багато інших мешканців моря. Морська рибка і річкова потрібна для того, щоб їми могли харчуватися птахи, тварини, а також люди. А рибка, яка мешкає в акваріумі, акваріумна, потрібна для краси. Люди їми милуються. Дітки, чи знаєте ви, чим відрізняється від морських тварин риба? Рибки відкладають ікру, і у них народжуються маленькі мальки. А у морських тварин одразу народжуються дитинчата. Дітки, а знаєте ви, чим відрізняється морська рибка від річкової? Морська рибка швидше рухається за річкову, у морської рибки менше кісточок, а ще дуже важливо кожного дня або хоча б раз на тиждень вживати морську рибку, бо в ній багато йоду, брому, жирних кислот, а це дуже корисно для нашого волосся, нігтів та нашої шкіри. Ось таке цікаве заняття у нас з вами сьогодні відбулося. Тож, дітки, слідкуйте за своїм здоров'ям, робіть рибок з батьками, поселяйте їх або в акваріум, як от у нас, або в річку, або у морські глибини. Гарного всім дня!